Немає нічого більш переконливого, аніж наочний приклад. Кожну квартиру можна перетворити на енергоощадну. Цим і займемося у нашій програмі «Квартира. Енергетична модернізація». Знайомтеся, господар помешкання. Енергетичні властивості власної квартири до ремонту він оцінює так.
Стіни сиріли, погано утоплювались, грибок кидався, сиро, в кімнаті сиро, цвіль така, запах неприємний. Погано, погано було, так.
Переконуємося на власні очі. Квартира збудована у добрих традиціях радянських часів, тоді коли газ був дешевий, а мірилом комфорту було тепло та дах над головою. Ми продовжуємо цикл телепрограм про енергозбереження і сьогодні, так би мовити, переходимо від теорії до практики. Маємо звичайне помешкання із опаленням та пластиковим вікном. Однак, як стверджують господарі, жити тут некомфортно. Як вихід із становища пропонуємо мешканцям мислити по-господарськи. Батареї у цій кімнаті сучасні, вікна сучасні, а стіни в грибку. Тож в чому причина? Для визначення фізичних показників цього помешкання запрошуємо фахівця із приладами.
Стан повітря просто небезпечний, хворобливий, можна сказати. І це підтверджує гнилісні ці плями, це на запах це відчувається, і в даному приміщенні це жити, це категорично небезпечно.
Що ж діяти, питаємо у архітектора. Сергій Іванов-Костецький аналізує інформацію. І ось він, висновок.
Для нормального забезпечення життєвого простору в цьому приміщенні, опираючись на дані, які ми отримали, і ті вихідні дані, і ті результати, які обрахувала наша програма, можна підвести підсумок, що тут треба утеплити стіни, зробити нормальну вентиляцію і зробити опалення приміщення. Тому що середовище, яке є, воно небезпечне для життя.
Що ж, поглянемо, що можна зробити із цієї кімнати за 2 доби, використавши енергозберігаючі технології.
То з чого варто починати? Насамперед із ліквідації наслідків грибкових уражень стін методом механічного видалення та обробкою антигрибковими засобами. Підготувавши кімнату, слід приступати до утеплення стін, адже це не лише зменшить енерговитрати квартири, а головне забезпечить створення комфортних умов. На ринку присутні декілька систем утеплення, зокрема скріплена система, панельна система та система із вентильованим фасадом. Одначе найефективнішим рішенням у цьому випадку є система панельного утеплення.
Через те, що даний матеріал є конструктивно продуманий, тобто він має шип-паз і монтується на клеючу суміш, монтаж є доволі швидким і доволі простим, що дозволяє за короткий термін навіть своїми силами, тобто господар не повинен наймати спеціалізовану робочу силу, в даному продукті нічого складного немає. Дана плита складається з чистого медичного гіпсу з утеплювачем всередині. Утеплювач дозволяє забезпечити енергоощадність даного приміщення. Медичний гіпс дозволяє підтримувати оптимальний рівень вологості для людського існування під час перебування в даному приміщенні. Утепливши дане приміщення цим матеріалом, в результаті ми досягнемо економію енергоресурсів на рівні в 4-5 разів.
Цими плитами ми будемо утепляти стіни цієї квартири. Почнемо з цієї стіни біля вікна.
Тривають підготовчі роботи, окрім плит, треба підготувати матеріал для з'єднання енергозберігаючої конструкції із стіною та для заповнення швів.
Зараз ми готуємо клеючу суміш для приклейки плит до стіни.
Для внутрішнього утеплення цієї кімнати ми задіяли двох майстрів. Зрештою, усі маніпуляції, що ви бачите на екрані, не обов'язково мають робити фахівці. Це зможе зробити й господар, зважаючи на легкість та зручність технології.
Тут, як ви бачите, ми зробили 1,5 квадратних метри утеплення стіни. Щоб закінчити оці дві стіни, нам потрібно ще 3 години.
Як ви вже бачите, за такий короткий термін ми зробили вже третину роботи зі стінами по утепленню цією плиткою. Як ви бачили, її дуже легко монтувати, легко ріжеться і заходить практично от шип-паз.
Ось і все, кімната зазнала утеплення з допомогою енергозберігаючих плит. Наступним кроком є встановлення вентиляційної системи. Для чого це потрібно? Стіну ми утеплили, грибка не видно, та це не означає, що він не виникне знову. Гарантованої відсутності плісняви можна досягнути, назавжди ліквідувавши сприятливі для її розвитку умови. Враховуючи, що головна передумова виникнення грибка – надмірна вологість, нормалізувати її можна, встановивши ефективну вентиляційну систему. Хороша вентиляційна система – визначальний чинник свіжості повітря у вашому помешканні. Відмовляючись від централізованої вентиляції і обираючи рекуперацію, ми отримуємо свіже повітря без тепловтрат.
Чому децентралізований? Тому що ми маємо отримати саме те якісне повітря, яке існує в природі. Тобто без всяких функцій, додаткових функцій. А це децентралізовано, тобто це вентиляція на приміщення, це вентиляція на квартиру, це вентиляція на кімнату. Тобто в залежності від функції, де воно ставиться. Тому що якщо недостатня вентиляція, нема чим дихати, дуже поганий склад повітря, а автоматично це призводить до плісняви, алергії і інших захворювань.
Головні енергозберігаючі кроки вже позаду. Кімната утеплена спеціальними плитами, встановлена децентралізована система вентиляції. Що далі? Залишилося вирішити питання із опаленням. І що ми бачимо? Батареїв нема. Виявляється, їх і не треба. Ми досягнули кількаразового покращення теплоізоляційних властивостей помешкання, через що традиційні радіатори господарям встановлювати вже не доведеться. Щоб підтримувати оптимальну температуру в цій кімнаті взимку достатньо ось таких мідних трубок невеликого діаметру, по котрих циркулюватиме підігріта центральним котлом вода. Все, квартира готова, залишилося облаштувати її меблями і насолоджуватися комфортним проживанням. Чи дійсно те, що ми бачимо, має ефект, нехай своє слово скаже технік.
В цій квартирі були утеплені стіни.
Змінена система опалення і встановлена система децентралізованої вентиляції з рекуператором. Ми переконалися, що ці енергозберігаючі системи діють і ефективно покращили мікроклімат та комфортність цього приміщення.
Усі заходи енергозбереження, що ви побачили у нашій програмі, можна здійснити самостійно. Енергозберігаючі системи працюють, у цьому вже переконалися господарі.
Порівняно з тим, що до ремонту кімната некомфортно було, а зараз, каже, і світліше в кімнаті, не так сиро, тепліше, каже, тепло, каже. Зовсім інакший вигляд.
Ви побачили, що зроблено. Мабуть, вам цікаво знати, скільки це коштувало. Набагато менше, аніж ви собі уявляєте. А саме, термореновація двокімнатної квартири обійшлася у 12 тисяч гривень. Це дуже вигідна інвестиція, якщо врахувати рівень досягнутого комфорту та майбутню економію на енергоносіях. Енергозберігаючі системи окуповуються за 2-3 роки. Ми досягнули бажаного ефекту. Помешкання стало комфортним і витрачає набагато менше тепла. Та від величезних рахунків у зимовий період від теплопостачальників це не врятує. Як звільнитися від енергетичної голки? Дивіться у наступній програмі.